Давай на Слугу народу. Хорошо, блядь, Слуга народу, вона буде вічно жити, походу. Як і в реальні, як і в реальному житті, якби. Слуга народу, двісті гривнів. Записав, дуже тобі дякую. Він отримує цей подарунок.
Продовжити перегляд зошиту смерті.
Боже, йо-майо, Фаренгейт, що ж ти робиш? Хорошо, продовжити. Продовжити перегляд зошиту. Що, сука, все з великої літери пишу, що така велика повага, чи що? Ну ладно, давайте вже останнє слово теж напишу з великої. Зошиту смерті. двісті десять. Дуже дякую тобі, дуже тобі дякую, пан Фаренгейт.
Припадає шістдесят вісім.
Что это за подлива, нахуй, на, на тарелке, блядь, что это, что это за кошмар?
Го дивитись зошит смерті всі сезони. Ну або читати мангу зошит смерті.
Так а що, дуже дякую за десяточку, дуже дякую, пане, так а що? Е, получається, ось сюди додавати, на цю категорію додати твій донат, десять гривень сюди додати. Мангу я, я не вмію читати, бро, я, блядь, в, в першому класі тільки. Сюди додавати?
Что это за подлива, нахуй, на, на тарелке, блядь, что это, что это за кошмар?
Давай сюди. Дуже дякую.
Так додавай сюди.
Е, додаю. Це чи що? Тобто все предрішено?
Что это за подлива, нахуй, на, на тарелке, блядь, что это, что это за кошмар?
Це пол...
Я Фаренгейт, глянь потім.
Це називається «Хлопце, я свій», блядь. Я Фаренгейт. Хорошо, давай, додаю сюди десять гривнів. Дякую тобі за десять гривнів, дуже сильно, Фаренгейт.
Что это за подлива, нахуй, на, на тарелке, блядь, что это, что это за кошмар?
Да, бачу, бачу, дякую.
Переслано на запасну пошту.
Дякую, і сюди додаю десять гривнів ще. Ну, конечно, хорошо, але мене немає якби...
Влада – це зло, корупція та брехня, де справедливість похована, та правда там гнила. Депутати жріють, на горі наживаються, на людські страждання вони не озираються.
Дякую.
На слугу народу.
Дякую, соточка, дуже дякую, дуже приємно. За Слугу народу, получається, Слуга народу в нас перемагає зараз перший, е, на перший, на першу сходинку піднімається, і Гавка є лідером донатів, тобто топ, топ один донатор. Тобто він наразі претендує на, на оцей е, подаруночок, який від'їхав, як ви
Влада – це зло, корупція та брехня, де справедливість похована, та правда там гнила.
Йо-моє!
Депутати жріють, на горі наживаються, на людські страждання вони не озираються.
На зошит смерті.
Оце я розумію, полетіла історія. Дякую, дякую! Дякую! Внули.
Влада – це зло, корупція та брехня, де справедливість похована, та правда там гнила. Депутати жріють, на горі наживаються, на людські страждання вони не озираються.
Слуга народу буде веселіше.
Слуга народу додалась сотка. Пиздец, блядь.
Дуже дякую.
І ще трохи на зошит смерті.
Гав-гав-гав, як то кажуть в таких ситуаціях. Гав-гав-гав. Дякую, дякую, ви, блядь, ну, які, що, які ви речі відтворяєте. І ще, і ще одно зошит смерті продовжується. Дякую, п'ятсот п'ятдесят вісім наразі зошит смерті має більше шанси, ніж Слуга народу. Має тут має п'ятдесят два відсотки на сорок три. Дякую, дуже дякую.
Я обурений, така відповідь мене не влаштовує. Ти ж
Нє, ну аніме прикольне, але на мою думку «Слугу народу» на стрімі дивитись цікавіше.
Дякую. Е, на Слугу народу, типу, веселіше дивитись через те, що воно пов'язано напряму з е, політикою, але якби ознайомитись з аніме теж е, забавно. Але да, як би вони діяли. Бля. Оф. Дякую.
Якщо б «Слуга народу» був аніме, то було б краще, але я за зошит смерті.
Е,
Як аргумент, слава Україні!
оце аргумент хороший. Воно, до речі, працює і в ту, і в ту, і в ту сторону, тільки слава Зеленському працює більше в Слугу народу, слава Україні все ж таки в аніме, бо аніме люблять українці. Тому дякую. Дуже дякую. Мама, мама, мамка, ну мамка якось неважливо. Мама, буду назвати мама. Мама! Ну, буду називати, от, мама Миколи, сто сорок вісім гривень на зошит смерті. Дякую, дякую, сто сорок вісім гривень. Дякую. На, со... на сто рівно переганяє, рівно на сто. Дуже дякую. Перепрошую.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні
Козакам, що йдуть за свободу.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку, я всего на свете член.
Свою страну, свою жену, свою собаку.
Почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор, мой приговор, слуга народа.
Дякую, бро!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Що ж тут сказати, слава Україні!
Слав сала уронили, це ще можна сказати. Дякую, господі, боже, що ж ви робите? Це реально вже називається змагання якесь. Боже, дякую. Боже, дуже вам дякую, друзі, дякую вам за підтримку. Мені дуже приємно, ви навіть не уявляєте як. Ви легенди. Дуже приємно, дуже дякую. Дуже вас всіх люблю. Знову, якби, виграє, знову перегони продовжуються, ви зараз наразі виграє продовжити перегляд «Зошит смерті». Тисячу, на, на сто гривень, да, різниця. От, людина має...
Не людина має, а от цей лот має наразі. До речі, шанси ж, ну, знову ж таки, подивіться на ці шанси. Шанси п'ятдесят один сорок шість по відсоткам. Азартик жорсткий, це точно. Дякую, дуже дякую, дуже приємно. Дуже приємно. Цілую всіх. Думаєш, якщо перемогла Камала, було би краще, <laughs> бля, я думаю, таких ми написів не було, да.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Дякую. Дякую, йома, дві тисячі добили, до речі, дякую, получається соточка відсотків.
Історія забавна. До речі, пані Юлія попросила передати на зошит.
На зо... Бля, хорошо, це хорошо. На зошит, ну ви поняли, ну ви поняли. Юля любила на зошити збирати ці, сука, практичні зошити з біології, я, сука, ніколи не забуду. сорок чотири гривні, дякую. Докладаю на зошит смерті. сорок чотири гривні, зараз вже відставання трохи більше, ніж на сто. Про п'яного чоловіка.
Що это за подлива, нахуй, на, на тарелке, блядь, що це, що це за кошмар?
Ой, дякую, дякую.
На штори жартую на зошит.
Дякую, дуже дякую. Юля, все ж таки анекдот Юлії Олександровни спрацював.
Анекдоти смішні дуже, а ще б «Слугу народа» дивились, то б було ще смішніше.
Ой, боже. Дуже дякую, дуже дякую. Йома, що ж ви робите, друзі? Гавка. Гавка вообще, блядь, сумасшедший, короче, е, лю-, дуже любить «Слугу народа», блядь. Це моє перше враження про стрімера. Я вважаю прекрасне вра-, враження про стрімера. Дякую, дякую, дякую. Дуже дякую, бля, піздець, я навіть не можу передати. Ну, Гавка плотно на першому місці стоїть, в сенсі не плотно, а в, а в плані плотно стоїть на першому місці по донатерам, тому на, наразі він претендує... Он... А, так я ж можу навіть повертати, да? О, бля, я, я ж вмію повертати камеру. Коротше, ось о, е, четвертий енергоблок. Вон. Все, дуже дякую. Блядь. Йобаний в рот, блядь.
Що може бути смішніше, ніж «Слуга народу»? Зошит смерті.
Блядь. Піздець. Боже, друзі, що ж ви робите? Ми ж навіть на цьому стрімі розкручувати будемо. Будемо розкручувати на завтрашньому стрімі. Йо-майо, блядь. Я вахую. Ну, але дякую, якби. Дякую. Піздець, дуже дякую. Я додав, додав п'ятсот, правильно? Чи не? Да, додав, додав.
Єбать. тисяча п'ятсот сімдесят. Наразі аніме знову, знову виривається вперед. Я дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Що ж ви робите, блядь? Що ж ви робите, люди зі... добрі, бля, я вахую, конечно. Я вахую, люб... любите ви і то, і то, получається, що то, що то.
Что это за подлива, нахуй, на, на тарелке, блядь?
Дякую, Фаренгейт.
Что это, что это за кошмар?
Дякую, Фаренгейт укрі...
Зошит.
укріплює позиції до зошита, дуже дякую. Люди, блядь, вообще оскаженіли.
За слугу народа и двор стреляю в упор.
Пиздец, просто я в шокі, блядь. Я, я... триста гривень за слугу народа і двор. Дякую. Пиздец. Переганяє, переганяє слуга народа, я, я дякую. Завис, як і в аніме, да, завис прям як оці персонажі в метро стоять в японському, в токійському. Дуже дякую! Дуже дякую! І е, пану мама Миколи, не мамка, а мама Миколи. Дякую, дякую, Гавка. Ви дуже багато скинули, я не можу навіть як, як це описати. Ну, людина тисяча шістсот шість скинула, а мама Миколи скинула тисячу триста. Це дуже багато, я вам капець як вдячний. Яків! <laughs>
Значить, війна. Добре, додеп на зошит.
Я вахую. Да деп на зошит, блядь. чотириста сім. Дві тисячі рівно там знаходиться. Блядь, на триста... На, на триста дев'яносто чотири гривні воно переганяє. Воно навіть Микола, Ми, мама Миколи виривається на перше місце. На перше місце виривається мама Миколи. Дякую, мама. Блін, я ще прийду, не тільки борща наверну, так і поцілую тебе за вдячність. Я знаю, що на кухні мама знаходить. Де ж ще? Ладно, засуджую, таке засуджую максимально. Дякую! Дякую! Та це піздець боротьба, блядь, прямо як моя. Потім у Коля підписчиків тільки на відеокарту просять. Такого ніколи не було, друзі. Такого ніколи не було, навіть не подумайте. Я, я, але я казав, навіть коли на відеокарту, то е, казав, що збираю на відеокарту, я зі своїх грошей все купляв, то чисто по бажанню, я ж не, не цей, не випрашував, не виклянчував. Дякую! Задонайте ще щиталочку про, про, про говно. Ну так, якщо хочете, я якби без проблем. Е, е, доставляти нікуди не треба подарок, як абсолютно. Взяв сусідню кімнату, відніс, бля, скажу, це тобі на Новий рік, бля. О, засуджую порвем. Так це правда, це правда. Дуже дякую. Е, дуже дякую. Просто піздець. Я не знаю, що ви робите, друзі. Я навіть вже не знаю, як на це реагувати. Ви, ви реально баталії якісь влаштували, я дуже вам дякую. Але нагадую, це не, не зараз навіть це буде розігруватись. Воно буде розігруватись на завтрашньому стрімі, все повноцінно. Це поки що навіть не цей, не фіналка. Але, блядь, піздець, блядь, що ви, що ви чудите, я вахую, блядь. Ну,
Ця битва ще не закінчена.
Я в ахуї, блядь. Просто, блядь, я в ахуї возі. Вообще, що ви робите, я не знаю. Дякую. Дякую, це був Гавка. Це був Гавка, чотириста гривень докидає, да, воно зараз, получається, пере- перебиває. Получається, воно зараз перебиває. Дякую. Я не знаю, як що, що ще сказати. Дуже дякую, мені дуже приємно. Наразі от конкуренція. А ну, як, які це відсотки? Це прям. Бля, подивіться, це одна десята, це одна десята різниця. І так і шанси повністю однакові. То.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Бля. Я в ахуї, блядь.
Не устанем повторять. Блять, хуй, хер, пизда, ебать.
Зошит.
ЗОЖ.
Підтримую. ЗОЖ. Ну, ЗОЖ, я так розумію, дякую за здоровий спосіб. триста гривень додається на зошит смерті. Дякую. Дякую. Е, дякую, друзі, я в ахуї, бля. Е, це якби люди втручаються якісь. Ну, це, походу, теорія змови. Мені здається, що хтось. Мені здається, що хтось виділяє гроші на те, щоб ми вичищали, коротше, ефірний час в аніме. Мені, да, це не просто так, це хтось з певним, якби, з певним профілем. Ви, ви собі не буду натякати, не буду тикати пальцями. От, мені здається, це хтось спеціально робить, це хтось поставив людину, яка спеціально інвестує в те, щоб уповільнювати стрім, якби. Мені здається, є певні зацікавлені кола людей в тому, щоб ми відтягували. Ви не подумайте, якби, що я теорії змови підтримую. Ні, це просто факт. Якщо мама виграє, то Коля просто подарунок своїй мамі віддасть. Ну просто в сусідню кімнату зайду та і все. Блять. До речі, пан Зеленський.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Та ні, пацани, ви недостатньо дякуєте президенту.
Ой, блядь. Ну я подякував тільки що, друзі. Я тільки що ще раз подякував. Який кошмар. Друзі, дякую. Ой, щось мене не видно. Це я... Ну, це я дякую президенту поза кадром. Все, тут все, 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 все. Жодних неподобств. Дякую! Дякую, Боже. Що ви, що ви витворяєте? Це був Гавка. Це був Гавка, шістсот гривень. Я так розумію, це все ж таки... Я так розумію, що все ж таки на слугу народа це все відбувається, бо дякувати президенту прийнято, прийнято саме слузі народа. шістсот гривень, боже, шістсот гривень на слугу народа, блядь.
Пізді, просто, що це, блядь?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ой, а що це тут? Невже тут Вовкіна тисяча прилетіла, як Нептун по Кримському мосту?
До речі, бля, до речі, реально Вовкіна тисяча прилетіла. Боже, боже. Я не знаю, я, я не знаю, мені, мені якось незручно. Мені якось так незручно, ви дуже багато грошей мені скинули. Це дуже багато, мені аж якось вже смолдіки відчувається, якесь, не знаю. Дякую, я, мені аж незручно, якось неловко. Е, зошит смерті. Тисяча гривень. Піздець, боже. Піздець. Дякую. Дякую. Я вахую, блядь. Я вахую. До речі, е, до речі, цей, до речі, м- насп... якщо так подумати, може ж бути така стратегія, що людина може скидати, от неї умовно є там... Е...
Що це за подлива, нахуй, на, на тарелке, блядь? Що це, що це за кошмар?
<laughs> Дякую, дякую.
Гратися пластиліном увесь стрім.
Дякую, це, до речі, реально непоганий лот. Це реально непоганий лот, дякую.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Все, все ж таки... <laughs> Блядь. Е... Дякую, дякую.
Незручно срати в поштову скриньку.
Е...
Звісно, зошит.
<laughs> Дякую. Ну ні, я, я, конечно, дякую вам за ваші е, донати. Я розумію, що ви якби стільки вже насрали в поштову скриньку, але мені здається, в нас є конкурент, друзі. Я вибачаюсь, але я, я, я прошу дуже сильно вас посунутись нахер, мразі, блядь. десять гривень влітає бос. Бос влітає. Бос влітає в гру, тому дякую. Я сподіваюся, що ви відчуваєте якби свою нікчемність. Це ті, хто зверху, я сподіваюся, що ви відчули якби справжню тепер конкуренцію. От, от ви бачите, от, е, щас, от, от тут. Отут, от, от, от тут, от, якби. <laughs> Ні, друзі, ну я ж ні в якому разі не знущаюся. Я дуже дякую, Ілюша, дуже дякую за десятку. Наразі маєш доволі непогані шанси для виграшу. Дякую, дякую, це реально респект, це реально хайпово. Це реально хайпово, сильна аура. Це, оце, це от називається сильна аура, це дійсно сильна аура. Давайте, дивимось все ж таки зошит смерті, то він лідірує, ми ніяк його не, не дивимось. Подарунок іде в сусідню кімнату, ви все правильно розумієте, друзі. Я, я відправлю по новій пошті. Давайте, давайте. Давайте, слухаємо.
Вести слідство. Розумієте, про що я?
Зробимо їх разом. Да.
Не хвилюйтесь, я не
До речі, ви ж купили, получається, стрім. Ви ж купили. Я ж цей... Блять. Ви ж ви, получається, дві тисячі п'ятсот, ви ж купили його. Мамуля... Блять, реально. І Гавка купив стрім «Слуга народа», і мамуля Миколи купила. Я зовсім забув, друзі, ви ж купили стрім, получається. Коротше, прокрутимо, той, хто перший, получається, виграє, той і буде першим, а той, хто виграє цей, то буде, блядь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Та нє, все ще не закінчилась ця битва.
Блядь, боже, що ви робите? Ж ви що, блядь, я вообще, я... Я, я, я,
Якось не цікаво.
бля, що ви робите, друзі? Ви що, посходили с ума, я не знаю, просто жесть. Ви, ви, бля, ви просто... Я, я просто ви скажені якісь, я, я не розумію, мені вже, мені реально small dick якийсь відчувається. Я все, я тут, друзі, я, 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 блядь, я, я в шокі вообще. Я просто в шокі, що ви робите, я, я не знаю. Давайте я пододай, пододам ці ці. Дайте я додам те, що ви скинули, але ви все одно купили, коротше, стрім, все ж таки, да. Е, так, ще не закінчилася битва, сімсот сімдесят гривень, це Гавка, це «Слуга народа». сімсот сімдесят гривень. сімсот сімдесят. сімсот сімдесят гривень. І тут ще було п'ятсот. Тут ще було п'ятсот на зошит смерті. п'ятсот на зошит смерті, получається отак. Але, друзі, ви купили цей стрім точно. Тобто і цей стрім, і цей стрім відбудеться. Давайте так. Ем, ем, от. Він точно відбудеться. Тобто ви змагаєтесь за те, коли ми будемо це прокручувати, ви будете змагатися за те, е, коротше, хто перший, цей, коротше, хто, хто перший відбудеться, чи цей, чи цей стрім. Ем, і далі будемо розігрувати, получається, далі будемо розігр, розігрувати тих... Е, да, я знаю, що є режим. Коротше, розберемося вже завтра. От, тому, якщо у вас є бажання... Коротше, ви вже е, робіть висновок. Якщо для вас важливо, щоб ваш стрім відбувся першим, то ви можете закидувати на цю позицію, щоб він, щоб підвищувати шанс свого, свого цього стріма, типа, да?
Все, друзі, я в шокі, я не знаю, що ви, блядь, сьогодні наробили. Це якийсь просто шоковий, коротше, контент. Наразі аукціон виглядає отак от. Що цей стрім відбудеться, що цей стрім відбудеться, гарантовано. Просто наразі цей стрім відбудеться раніше. Якщо, е, якщо цей, якщо м, Слуга народу більше збере в результаті, відбудеться він першим. От. Якщо ви хочете, ви можете вже створювати нормальні, ой, блядь, нормальні, сука, нормальний хентай, норма... хентай завжди нормальний. Е, можете створювати нові лоти і на них закидати гроші, вони будуть брати участь в конкуренції вже безпосередньо. Тому отак. М- Наразі я вам дуже дякую. Я дякую Фаренгейту за ознайомлення з зошитом смерті. Е, ти що крутити не будеш е, завтра, ти постійний шанс. Е... Завтра буде. Я завтра буду крутити те, хто виграє з цих лотів. Хто перший буде. Але вони гарантовано будуть, це лише ми якби черговість визначимо, хто буде черговий.